120-й міномет – це та зброя, яка може відпрацювати швидко. Ну, максимально швидко. Вона взагалі залежить, мабуть, від того, наскільки швидко ти можеш бігти до нього.
За Дніпр! Вистріл!
Коли прийшов до військкомата записуватися до Збройних сил, просто задзвонив телефон, <laughs> і поряд була людина, і він такий: AC/DC. Все, це твій позивний. У мене була справа своя, майстерня зварювальна. От. І всі знають, що постійний і змінний струм позначається як AC/DC. От так от і прилипло до мене AC/DC. Ця професія, яка була, мені постійно знадобляється тут, тому що, ну, фах наш такий, що багато металу. Метал, на відміну від людей, у нас не витримує на війні. І тому частенько доводиться десь підварити, десь підточити. Ну, наразі моя посада головний сержант мінометної батареї, постійна підтримка особового складу, десь щось підказати, підучити, постачання продуктів БК на позиції, комунікація між командиром і особовим складом. Небагато, а більшість боїв відбуваються за рахунок безпілотних систем і артилерії. Тому що, ну, не можна виключати артилерію, і це не тому, що я артилерист. Скажімо так, на артилерію реби не діють. Десь важче, нам важче, важче їздити, важче переміщуватися. Вдень практично неможливо. Загалом треба вигадувати якісь хитрощі для всього, для будь-чого. Навіть привезти їжу БК, це все одно треба десь змінити час, десь швидше поїхати, десь об'їхати. Щось треба вигадати. Раніше було з цим було простіше, а зараз так.